Нацики здесь есть, так ми здесь всі націоналісти. Баню шукали. Я по жукотках ходили, кажуть, это город, это город.
Вторая армія міра.
Зараз банкою з гурками кину. <laughs> То моя жінка, як достає з того з погреба, так і каже, тому случай дрон буде літати. <laughs>
Тепер читати всі новини. Тепер твоя домівка не лише твоя кімната, а довбаний підвал або метро в найкращому випадку.
Приїхали ми в село Москалі. Тут, власне, були москалі, в селі Москалі. Село, за яке можуть забанити на Фейсбуці за використання назви цього села. До Юрія Дахна, який, власне, в цьому селі має музей і не один. Ми його знімали в 18-му або в 17-му році.
Людей зовсім небагато, тому що 23 хати в селі. Село Москалі, назва з 1508 року. Походить від військовослужбовців, поселенців з Московщини, які після повернення Любецької волості до Великого князівства Литовського залишились на цій території. Центральна вулиця, кілометр всього-навсього, як Київський Хрещатик. Потім ще дві такі вулочки туди-сюди.
Пане Юрію, вітання.
Доброго здоров'я.
Пам'ятаєте, був у вас колись? Десь років 5 тому.
Пам'ятаю.
<laughs> Як взагалі все почалося тут?
Ну, взагалі, як почалося 27 лютого перша колона вийшла в село.
Угу.
Якось було так неочікувано. Мої хлопці лузали грецькі горіхи для армії пакували. Так стукали молотками, ми навіть не чули. Там вже була дорога забарикадована біля того.
Угу.
І хтось чув, як тріщали дерева, як уже їхали, техніка їхала. А ми нічого не почули, тут раз щось їде, повискакували на веранду, їде техніка, їдуть танки, і думали, що свої, бо перед тим їхали свої. Аж ні, червоні прапори. Це значить неділя 27. А вже на завтра, 28-го, знов їхало дуже багато техніки. Зупинилися якраз навпроти мого двору, і екіпаж вийшов. Ну, мені щось так штрикнуло, я за себе і пішов до них на вулицю.
Кажу, як дослівно взять, кажу: "Ребята, що за херня?" А вони: "А ми і самі не знаємо". Я кажу: "А вернуться вам нельзя?" "Ну, это пускай наш и ваши президенты договариваются. Иначе нам обратно дороги нет". Короче, таки. Я кажу: "Ви ж, если вам не жаль матерей Украины, так пожалейте хотя бы своих". Ну, нічого вони нічого не кажуть, як наостанок уже кажу їм: "Ну, в случае чего имейте в виду, что наши пленных не обижают и медицинскую помощь оказывают, и операции делают". Ну, я руками так розвів, да повернувся і пішов у двір.
Вони знали, як село називається?
Я думаю, що знали, бо пізнавальні знаки ми зрізали ж, як було ж, загадали нам, сільський староста сказав, щоб зрізали. Значить, ми там зрізали, тут зрізали москалі ж, а про меморіальні дошки забули.
Угу.
Що і той знак, той, звичайно, ми б його і не чіпали. І ходили кругами, підходили, подеколи підходили, заглядали у вікна, читали на тих, а там же написано, що Білий народився в Москалях, і малявка похований на кладовищі села Москалі, і на тому у деревня Москалів літа.
Скажіть, де сховали знаки села? Як взагалі це?
Ну, знаки села тут у дворі в одному, а москалі тут он відкрию, побачите, як хочете.
Ага.
Цей знак, що тут був, значить тут, а ті там ще в одного нашого односельця забрали, стоять.
Ага.
Я навіть не міг уявити. Мені один мій той казав: "Давай вивеземо, я допоможу, вивеземо у Львівську область". Як вивезеш? Стільки хіба вивезеш?
Угу.
Я навіть не уявляю. Ну, можна було дещицю якусь вивезти. А невідомо потім, як там буде, і що, і кудою. Думаю, що вже буде. Так воно й стояло тут.
Ага.
По хатах вони лише ходили, як був зник екіпаж їхній, так шукали по дворах. У кого була відкрита хвіртка була, заходили, у кого була закрита, шкрабнули, не заходили туди. Ну, до мене знову ж приходили. Я ще запитав: "Ви росіяни или білоруси?" Кажуть: "Ми русские".
Угу.
"А магазин у вас есть?" Я кажу: "Магазина у нас нет". И у нас всього-навсього 20 домов в деревне, в основном одни старики, но думаю, щоб не лазили, хоч не шукали того. Я кажу: "У нас в деревне только этнографическая комната, бо це ж на то и церковь, больше ничего нету".
Дарувати рідко хто дарував, хоча були, що й дарували люди, а так в основному міняв або заробляв, ось якщо треба допомогти комусь чимось. Значить, люди ж гроші брали, а я експонатами <laughs> відбирав. В сім'ї місцевих і не місцевих. Бо це як виключення. У мене картини, як я десь побачу, то можу купити. А взагалі експонати свої я більш стараюсь, щоб вони були свої. Колона як проїжджає, вискакували на вулиці, що десь валялось, бувало, що то вогнегасники валялись, і то підбирали. Оце так і богатирі висіли, і портрети Шевченка ходили, заглядали, вони дивилися і на ту пані.
Угу.
І так обійдуть кругом, позаглядають, то ага, думаю, не, слава Богу ж не ламають. Не то так.
Бачать, що не магазин. У вас виходить, що музей розростається, та? Бо ми коли були, у вас було, виходить, тільки магазин і оця хата.
Да, розростається дуже багато. Навіть ось уже зараз поповнюється чимось, уже і текстиль пішов, експонати, вже не кажучи вже про ці. А оце та штука, що зупинила російський танк. Ось з цього боку засніміть. Тут видно ж.
Угу.
А я ж спеціально після того, он там сіно, бачили, валялось? Як звернули увагу, трошки сіна було.
Угу.
Я сіном притрушу, вийду як то. І вони, якщо дві колони сходяться, їдуть і ріжуть собі ті шини. <laughs> Думаю. Або через те перескакують, бо тісновато ж по тому.
Угу. Угу.
Ну і тут зарази ті приїхали, викопали. Думаю, хай би воно там, я ж зараз туди так не всуну, а воно, його ж підняти не можна.
Угу.
Жах.
Угу. З хорошого заліза.
Угу.
У вас з цим колом всі їздили, да? Позначка була коло.
Да, оце в нас такі їздили.
Угу.
Я що і питав, ви білоруси чи?
Ага.
Кажуть, ми русські. Тут було багато чого, так там уже ж пороздирали, бо двері були замкнені. Ну, там столик якийсь, я, може, поставимо на ці, на резину, да хай тут же дитяча площадка, так я знаю.
Угу.
Хай. Я.
Вторая армія міра. <laughs> Боже, це просто жах.
Да, вон, тут така ж радянщина ще, що хрін знає. Таке поцопане кругом. Он обоз написано.
Ага.
Та ж, футболка. Армія Росії там під селом загубили. На дереві висіла, я теж сфотографував, десь на сторінку виставляв артефакти.
18 днів окупації прапор висів, не цей, другий висів. А на 18-й день, мабуть, чи на 19-й приїхала якась спецгрупа, навели автомати на цю хату, на мою хату і на цю хату, а хтось поліз, там ту лавку підсунув і відломив. Відломив трохи з дравком, і в той прапор забрали. Сусід цей Митрофанович виткнувся на вулицю, сказали: дід, навели на його, дід, а ну закрой калітку. Ну, це таке, прапор забрали. І вже потім я, як вони виїхали, це якраз як 1 квітня останні виїжджали, так знайшов біля тієї підбитої БМП, що стоїть тут, і знайшов дравку з прапора. А прапора ні. Ну, ми знайшли старенький, вже як наші їхали, так уже зустрічали стареньким, а це вже донька моя з Києва привезла.
Угу.
Повісили новий. Значить, на другий день зразу, як їхали, вони десь бомбанули магазин і були загашені. І 5 стовбів, я думаю, що вони не ненароком, а спеціально 5 цементових опор, оце лише біля мого двору залишилось тіло, розчавили повністю.
Угу.
І що цікаво, оцей ясен, що росте, бачите, він під час Другої світової війни загинуло 5 хлопців-партизанів у нашому селі.
Угу.
І їх один із їхніх товаришів залишився живим і посадив у честь загиблих своїх товаришів, посадив ясени. Там ясен, там, он, там далі ясени. І цей, цікаво, що цей ясен зупинив танк російський.
Ага. Такий ясен з партизанським духом.
От якраз, да, <laughs> з партизанським духом, кажуть, партизан. Якраз не вписались якось, що проїхали по моєму паркані по цьому, і поламався танк, і так і залишився стоять, і, мабуть, із цього танка і зник екіпаж.
Ага.
Було, звичайно ж, було страшно, було всякого було, хоч як організм, як ото під наркозом було. Скам'яніло все всередині, якось все було пофіг.
Угу.
Чесно кажучи, як і ще хтось, дехто сказав, що кажуть, а, у Юрка, кажуть, не всі дома. Бо всі ховаються, а ну потім уже призвичаїлись, уже ж усі так ходили. Мені, ну куди сховатись? Ну, за сім'ю особливо переживав, за музей переживав, за свої.
Взагалі я ночував вдома, крім однієї ночі. У мене там на цій вулиці хата стоїть, і моя сім'я пішла туди ночувати.
Угу.
І це ж якраз у той день, як крушили в ці стовби, опори, то... А потім вже треба господарство поряд, так я думаю, куди ж піти? Я доходжу, мабуть, кроків 5, не дійшов до цього, до паркану, а я не бачу, що тут стоїть щось за тим, за парканом, за цим не видно, блін.
Угу.
Я доходжу, а воно міг, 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 щось зашипіло, зашипіло, мабуть, на приближення.
Угу.
Показало, що то. Да як бахне, так я як стояв на тому, як укопаний, кажу, о, Господі, отак перехрестився за тому, тихенько повернувся, <laughs> пішов за хату. Постояв, постояв, за то і пішов на болото, і таки ж треба ж кіз доїть і козенят поїть, і пішов додому. Години півтори я справлявся з тим з господарством, перевдягнувся, тільки перевдягнувся, вже хвіртка шкрабнула, і вже хтось стукає в двері. А перевдягався чого? Вже, як думалось, як десь уже <laughs> приб'ють, так щоб хоч у одязі бути, не в грязному, чи десь хто його знає, може десь валятись будуть. Хвіртка шкрабнула, а в мене така звичка, я як хтось заходить, я зразу, ага, я у дзеркало і причісуюсь. Я взяв ту розчоску, причесався, виходжу я ще то із чашкою чаю, виходжу, діловий такий виходжу, кажу, одну минуту, одну минуту. Кажу, це вони заходять, стоять тут. Екіпажа свого того питали. Нацики здесь есть? Нацик. Я кажу, кто? Нацики здесь есть? Ну, мені чомусь зразу, я кажу, так ми здесь всі націоналісти. Він заулибався, каже, ну, ми теж. Я кажу, ви ж понимаете, что сказки вам там рассказывают, мы здесь детей не едим. А він каже, ну, сказки рассказывают і нам, і вам. Спасибо, батя, мене потім по плечу. І я розвернувся, ще треба було мені, отут же на всю ту стояло, так я туди обійшов, тут також танк стояв, і екіпаж, я поміж ними так перейшов і пішов туди. Думаю, <laughs> дуже стрільно чи не стрільно, чи Бог його знає, що.
Угу.
Напряг був добрий. Не було зв'язку, а треба ж було статистику передавати, так доводилося і на дахи залазити, і ходити там по лісках по всіх, так, звичайно, напряг був. І ще як, якийсь дуримар їде, другий, якийсь їде нормально, а хтось кулеметні черги посилає над головами. Ось гляньте. Осколок сидить. Вон осколок засів.
Угу.
Що це було?
Хто його знає, то чи скамейка яка із якого ж, чи, мов, якби ж усе знав, хоч за...
Ага. Угу.
А тут техніки всієї, ми вже <laughs> як перший тиждень не знали, як що називається, то, по-перше, не було ж інтернету, щоб побачити, що їде. Що їде. Ну там гради ми знали, там смерчі знали, ще ж якісь ракетні установки їхали. Ну, такого.
Угу.
Тут теж я, теж ж кришка, бачите.
Угу.
І туди я, он, гляньте, як, де тут он звезда, он, пожалуйста, це ящик з-під патронів.
Угу.
Це ж подставка із пулемета. Ну, вони оці перші, що я вийшов, що я спілкувався, вони такі були, як потеряні.
Угу.
Да. Вони, я взагалі, у мене пам'ять на обличчя у мене не дуже, чесно кажучи, а їх пам'ятаю. І навіть ось сон снився якось, може, відкриваються двері, і наче хтось стукає. Я виходжу, стоять двоє. Я кажу, якщо будете заходити, так кажу так, щоб сім'ю мою не налякали, ну, щоб то без тих, без автоматів. А вони нічого не то і розтворяються. Мені здається, що їх нема. Митрофанович, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Легеньким переляком відбулися.
Угу.
А да, у порівнянні з тим, що
Да, що створив.
люди хат лишилися.
Ну, цілу ніч гурчав танк у заборі.
<laughs> Той, що врізався?
Ну, то в дерево, да і в забор.
Ага, ага.
Стовби ж поваля.
Зараз банкою з гурками кину. <laughs> Так що... То моя жінка як достає з того з погреба, так і каже, то случай дрон буде літати.
Тут уже анекдотів стільки ходить. Кажуть, як вони стояли, тут село Жукотки, є Шеберинівка, потім Жукотки. Каже, по Жукотках ходили, кажуть, «Это город, это город». Уже ж. А Михайло Коцюбинський, як узяли, так, каже, кричали «Ура, ми Чернігів взяли». <laughs> Тож ж таке. Розказують люди, баню шукали, баню шукали. То, що майже в кожній хаті ж своя і ванна, і свій душ, не могли ж зрозуміти довго. І каже, казали жукотківці, каже, дякувати Богу, що світло пропало. А то, каже, бойлер не виключався. Лізуть, миться, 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 миться і все їм.
Угу.
Я жартував, питають, як ти? Кажу, да, кажу, не встигаю памперси міняти. Або штани не встигаю. Ну, треба ж пожартувати, сміються ж усе. Треба було триматись собі на позитиві, підтримувати інших, бо хто вже запанікував і добре запанікував. Бачу, Віта там дзвонить. І тут вона раз, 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 такі перелякані очі, дивлюсь, сюди-туди стріляють, стріляють. Я зразу не зрозумів, думаю, мене вона злякалась чи що. Потім підходжу ближче, а тут дятел вдруге по сухому дереву, як дав чергу. <laughs> Потім я кажу, шановна, якщо приходитимеш надалі сюди дзвонить, так розмовляй українською, бо знову отримаєш.
Фактично експонати музею стали вам в нагоді через окупацію, та? Тобто ви їх активно застосовували. Як це, власне, відбувалося?
Ну да, дійсно, майстер-класи, скажімо так, давали, тому що не було світла і довелося жорна, віялки запрацювали. Три різновид жорен, як, ну, принаймні 3-4 з них працювали. Мололи тут і пшеницю, мололи і кукурузу, і мололи жито. Але ж не знали, наскільки ж його вистачить, тому або додавали просто, або і із самого такого змоленого, і ладки навіть тих дріжджей не було, то робили якось на заквасці. Моя дружина, і робили закваску, і ладки були пухкі, а каша була добра взагалі, ця пшенична каша. Ну, а про хліб уже, про житній хліб взагалі мовчу. Я мріяв про нього з дитинства, бо пам'ятаю, так, який мама пекла хліб, оце зараз, так ніякий, я казав, мабуть, я купованого хліба вже їсти не буду.
Лелеки повернулися чи були тут весь час?
Ну, повернулися вже ж. А, повернулися при тому. І ще ж окупанти були тут. І цікаво було спостерігати, як їдуть і показують на тому, що, глянь, може, не бачили хто.
Угу.
Дехто біля церкви доїжджали, хрестились. У когось кощунство, блін, було написано на тому, на дулі з того станка «З нами Бог». Отому, оце в Жукотках отих кажуть, казали, мы здесь останемся, мы домой не поедем, у вас здесь так хорошо, так мы здесь останемся.
Да, і найсумніше, що це правда.
Ну, мене донька моя лає, каже, папа, ніякого того стокгольмського синдрому, щоб я не чула від вас.
Угу.
Ну, так же другий раз теж думаєш, що, блін, послав людоїд, блін, дітей своїх і на смерті і наших поїли. Це в цій хаті взагалі в мене ткацтво.
Угу.
Тема. Там крайня хата хлібопекарство, там оце віялки ці, що я розказував. Ну, познімав у цій хаті. Усе отак попаковане.
Угу.
Ось насівся, куриця з яйцом. Це одяг. Ну, і так далі.
Угу. Угу.
Тоже ж рушники. Так.
Угу. Це все висіло навколо ж, так?
Ну, що висіло, що в скринях знаходилось.
Угу.
Ну, прийшлось же в'язати, у мішки ховати, щоб.
Коли збираєтесь розкладати?
Ой. Ну, трошки почекаю. Після перемоги, після скорої.
Може, якщо розкласти, то і перемога зразу стане.
І там ж, може, ми не переставали вірити. І зараз справа в тому, що, як казала моя бабка, що брехньою світ пройдеш, а тим назад же не вернешся. Вони ж дуже забрехались уже.
Угу.
Має бути кінець брехунам-людоїдам.
Ну, сподіваємось, що ховати вам нічого більше не доведеться.
Ну, сподіваюся. Так уже ж я додаю нові експонати. Так.
<laughs> Ні, ну це є якийсь позитив від того, що вони тут були.